Вітаю на каналі Української правди. Ви напевно чули про ймовірне ураження російського ракетного корабля "Циклон" в тимчасово окупованому Севастополі. Інформація про це з'явилася вчора і не була підтверджена. Військово-морські сили України повідомляли про те, що у результаті удару неоголошеним озброєнням вдалося потопити ворожий тральник "Ковровець" проекту 266М "Аквамарин". Але майже одразу російські воєнкори почали бідкатися, що не дорахувалися значно більшого корабля "Циклон", на якому нібито загинуло 6 військових, ще 11 було поранено. Так от, Генштаб підтвердив, в ніч на 19 травня ракетоносій "Циклон" проекту 22800 в тимчасово окупованому Севастополі дійсно було уражено. Як це розуміти? Ворожий корабель як мінімум отримав пошкодження. Чим саме був завданий удар, невідомо. Хоча аналітики Defense Express, посилаючись на неофіційні джерела, пишуть про балістичні ракети «Атакамс». Що ж це за циклон? За даними з російських відкритих джерел, цей ракетний корабель було передано ВМФ Росії в липні 23-го року, і це найновіший корабель Чорноморського флоту Російської Федерації. Його водотонажність 800 тонн, довжина 65 метрів, дальність ходу 2500 миль. На озброєнні судно мало установку вертикального пуску ракет «Онікс» і «Калібр-НК», модернізовану арт-установку калібру 76,2 мм АК-166МА ЗРК «Палаш». Чим ця подія цікава? Напередодні начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук зазначав, що в разі підтвердження ураження циклону це означатиме, що ворог не зможе запускати ракети «Калібр» з близької відстані. Але і це не все. Росіяни використовували циклон передусім як засіб протиповітряної оборони. І, здається, цей корабель ще не запустив жодної ракети. Цитую Плетенчука з коментаря для Радіо Свобода. Так виходить, що у разі підтвердження інформації це таке мертвонароджене дитя, яке було носієм, але жодного разу носієм не попрацювало. Кінець цитати. Чекаємо наступних приємних новин від Генерального штабу Збройних сил України. Підпишіться на канал УП, щоб не пропустити, і долучайтеся до клубу Української правди. Підтримуйте незалежну журналістику.